Одна жінка послала свого маленького сина Жоржа до крамниці купити мила. Продавщиця, щоб згорнути шматок мила, взяла між старим папером товсту книгу і хотіла вирвати з неї лист. Хлопчик подивився на продавщицю здивованими очима і вигукнув.
Це ж Біблія.
Ну то що?
Відповіла жінка.
Я купила її як старий папір, якраз для того, щоб використовувати у крамниці.
Не може бути, щоб ви порвали цю прекрасну книгу. Це ж Біблія. Як би я хотів, щоб вона була моєю, я б її ніколи не порвав.
Добре.
Сказала жінка.
Якщо ти заплатиш мені стільки, скільки ж я за неї заплатила, то можеш її взяти.
Я зараз же побіжу додому і попрошу у мами грошей.
З цими словами він вискочив з крамниці і щодуху помчався додому. Захикавшись, хлопчик прибіг додому, але вони були бідними, і мама не було грошей, щоб дати синові на Біблію, хоч це були копійки. Схлипуючи, він повернувся до крамниці і сказав.
Моя мама не може дати мені грошей, але я прошу вас, не рвіть Біблію, тому що в ній написано про нашого Бога Ісуса Христа.
Щире горе хлопчика розчулило серце продавщиці. Погладивши його по голівці, вона сказала.
Добре, любий, не плач, ти отримаєш Біблію, якщо принесеш старого паперу стільки, скільки ж важить Біблія.
Я зроблю це з радістю, дуже вам вдячний.
Жорж перестав плакати. Хутенько повернувшись додому, він випросив у мами трохи старого паперу. Потім пішов з цим проханням по сусідах, а коли побачив, що паперу вже достатньо, поніс його до крамниці.
Добре, давай зважу.
Папір поклали на одну шальку терезів, а Біблію на іншу. І шалька з папером перетягнула Жорж з вигуком.
Біблія моя!
Побіг додому високо над головою, чи тримаючи книгу книг.
Я отримав Біблію, я отримав її.
Повідомив він мамі радісну новину. Дорогий слухаче, чи ти любиш Біблію? Жорж знав, що в ній знаходиться найдорогоцінніше. Вона розповідає про Сина Божого, котрий зійшов із небес на цю землю і помер на хресті. Мабуть, ви маєте дома Біблію, і вам не потрібно шукати гроші або збирати старий папір, щоб придбати цю книгу. Тож візьміть її зараз і відшукайте в ній книгу Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, а роздумуй про неї вдень та вночі, щоб дотримуватися і чинити все, що в ній написано, бо тоді зробиш щасливими дорогами своїми, і тоді буде щастити тобі. Запам'ятай ці слова на все своє життя.
Слава Богу.